Рада бачити всіх, хто разом з нами розпочинає новий інформаційний тиждень на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Мене звати Олена Бойко і далі про всі головні новини міста. Він загинув ще 9 листопада минулого року. Втім, лише зараз рідні попрощалися з ним. У Центральному соборі міста відспівали молодшого лейтенанта Сергія Тарасенка, який поклав своє життя під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута. 39-річний чоловік був командиром взводу вогневої підтримки десантно-штурмової роти 77-ї бригади. Раніше Сергій працював у відділі охорони навколишнього природного середовища міської ради, згодом став підприємцем, а з початком повномасштабного вторгнення пішов у військо. Він був мужнім воїном та при житті відзначений медаллю захиснику вітчизни. Відтепер герой спочиває на алеї слави Сухоярського кладовища. У Сергія залишились батьки, брат, дружина та донька.
Сергій, до речі, це мій кум. І хороша людина, добра, вічлива і дружелюбна, ну тобто хороша.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимось.
Сергій мій одногрупник, ми навчалися в інституті разом. Добра, порядна, чуйна людина. Справжній воїн.
На вулиці Будівельників сталася масштабна пожежа на площі 205 метрів квадратних. Як повідомила прес-служба місцевої ДСНС, горіла 21 комора, розташована під однією крівлею. Гасили вогонь 16 рятувальників за допомогою 4 спецмашин протягом години. Причина виникнення пожежі та збитки встановлюють фахівці. Мешканці міста Узин роками потерпають від смороду місцевого заводу. У людей вривається терпець і вони змушені виходити на мітинги до міської ради. Зрештою, на позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Узинський цукровий комбінат зобов'язали зупинити роботу цеху з виробництва біоетанолу, поки не приведуть виробництво до норм. До того ж, міський голова Віталій Гринчук має повторно підготувати листи до Міндовкілля та інших профільних установ, терміново провести незалежні екологічні експертизи 5 місцевих підприємств, таких як цукровий комбінат, Антонівський м'ясокомбінат та інші. Тож місцеві чекатимуть від влади реальних кроків. А ми зі свого боку у наступних ефірах спробуємо розібратись у цій ситуації більш ретельно.
Скільки це може терпіти? Єдине, які були тоді заяви, це в 19-му році пішли в Міністерство екології, яка шуміха тут нашлась. Я пропоную з простих людей, хватить колишніх депутатів, тому що вони саме дали дозвіл на створення цього заводу. Кожної сесії вони за наші кошти так само виділили ремонти заводу. Це бюджетні кошти, а це частне підприємство. Чому наші кошти йдуть, і зрозуміло, кумам всякого Гринчука? Куми, зяти тут, однокурсники мають ці вонючі заводи. Антонівський комбінат – це так само однокурсник нашого Гринчука. Вони ж тут не живуть, а ми нюхаємо це все. Якби ви просто знали, чим це все закінчується. Ми знаємо, що статистика останнім часом не тільки онкологія, а захворювання печінки. І дуже багато у нас людей померло. Всі знають знайомих.
Приміщення складу благодійного фонду «Відкриті долоньки», де зберігаються продукти та вся гуманітарна допомога, затопило. 3 дні волонтери та переселенці самотужки виносили воду відрами, однак вона набиралась знову і знову. Значна частина провізії та засобів особистої гігієни зіпсувались, бо набрались вологою. Як виявилось згодом, осередком затоплення став сусідній підвал. Засновниця фонду Анна Юрченко каже, на виклик працівники ЖЕКу №7 зреагували, але допомогти викачувати воду відмовились через відсутність помпи. Коли ж приїхали наступного разу, але вже з насосом, сказали, що тепер за низький рівень води.
Ще раз приїхали працівники ЖЕКу, але сказали, на даний час у них помпи немає, чим викачують, вони не знають. Я кажу, ну то дзвоніть в МЧС, ви ж якось договори заключали, це все. Ну так же ж не може, що я вигрібаю цю воду, вигрібаю цю воду. Вони сказали, вибачте, з понеділка буде керівництво, звертайтеся до керівництва. В суботу ми тут залишалися до 11 годин, тому що вода прибувала дуже швидко. Ну то ж ви ж самі бачите по ящиках, яка швидкість води була. Хлопці наші сталися тут ночувати, тому що ми боялися, що якщо вночі вода знову буде вище підніматися цього рівня, ну ми фізично вже просто не могли його тягнути, ці відра з водою. На неділю зранку я прийшла сюди, хлопці позвонили, і знову ми ту ж сама картина. Вода знов піднялася, ми знов визвали аварійно-рятувальну сьому ЖЕКу. На що вони приїхали, сказали, там вода опускається вже нижче, каже, помпу ми зараз не можемо кинути, бо вже вода нижче 10 сантиметрів.
Як пояснив нашим журналістам начальник ЖЕКу №7 Юрій Балас цю ситуацію, їхня аварійна служба проблему локалізувала, але рівень води не дозволив викачати її насосами. А не допомогли місцевим через те, що в той день аварійники працювали в посиленому режимі. І окрім того, мали ще 12 викликів. Тому виносити воду відрами разом з мешканцями не могли фізично.
Вулиця Театральна – одна з історичних у місті. Нещодавно на ній поклали нову бруківку, встановили вуличне освітлення, висадили квіти, дерева тощо. І все б нічого, якби це не було окозамилюванням реальних проблем. Адже красу зробили зовні, а про підземні комунікації забули. Чому місцеві мешканці потерпають від постійного смороду каналізації та чи є вихід з ситуації? Відповідь на ці питання шукала Любов Геращенко.
Неприємний запах та каналізаційні стоки прямо на дорозі у центрі міста. Мешканці будинку по вулиці Театральна, 10 нарікають на несправність підземних комунікацій. Як розповідає житель однієї з квартир Олексій, аби якось покращити ситуацію, вони з сусідами за власний кошт відремонтували труби, але стоки все одно забиваються. Люди неодноразово звертались до ЖЕКу та Білоцерківводи, але жодна інстанція не реагувала на їхні звернення.
ЖЕК каже, що це не їхні системи, ну, водовідведення. А водоканал каже, що у них немає на балансі, тож місто не передало їм на баланс цю лінію по водовідведенню. От і все. Тут на бульварі ввечері, особливо коли всі мешканці будівлі починають використовувати воду, ну, воно виливається на бульвар і тут стоїть неприємний запах. Ну і опять же ж калюжі і так далі.
Білоцерківці розповідають, що каналізація і раніше могла забиватися, але не так катастрофічно, як тепер.
Або там були підключення новобудинків цих всіх, і виходить проблема. Вона навіть, воно, бачите, воно і плитку цю навіть починає підривати. Ну, якби це не вирішення, то що вони говорять, що забиваються консервація або ще щось, це все глупості, це, можна сказати, їхні недоработки, або правильно те, що вони взагалі нічого тут не робили.
Як пояснила генеральна директорка Білоцерківводи Тетяна Бойко, про проблему будинку знають та контактують з ЖЕКом номер 6, який і обслуговує даний об'єкт.
На даний момент мережа, яка знаходиться по вулиці Театральній, 10, вона не знаходиться у нас на балансі. І ми знаємо цю проблему, вона потребувала вирішення, можливо, тоді, коли робили реконструкцію цього бульвару, але вона не зроблена. На даний момент, у зв'язку зі зверненням споживачів, а також зверненням керівництва ЖЕКу, 6-го, здається, ми пішли на зустріч і цю проблему вирішуємо, тобто прочистимо. Но сама проблема як проблема залишається. Там треба робити реконструкцію.
Водночас у ЖЕКу номер 6 також від труби відхрещуються. За словами головного інженера контори Олега Ляськівського, вони обслуговують внутрішньобудинкову мережу, а труба виходить до першого колодязя, який по точці розмежування вже не належить їм. Тож проблема не у зоні відповідальності установи.
А проблема була далі.
За цим колодцем йде, ну, її називають дворова каналізація, вулична каналізація, зовнішня каналізація, хто як її називає. Оце іменно проблема була в заторі далі, в цій каналізації, яку ЖЕК не обслуговує. У мене немає ні техніки такої, ні спеціалістів. До колодців ми відношення ніяких не маємо. Тобто по Театральній 10 конкретно там була забита зовнішня каналізація.
Розібратися у ситуації нам допоміг заступник міського голови Анатолій Кравець. Він стверджує, що поспілкувався з технічним директором підприємства, який пообіцяв привести каналізацію до належного стану. А згодом таки визначать, на чиєму балансі буде трубопровід.
В даному будинку Театральна 10 є управитель, це комунальне підприємство ЖЕК номер 6. Воно, керівник управителя підприємства напише звернення на секретаря міської ради, абсолютно воно уніфіковане, там нема нічого нового, про те, що маємо таку проблему. Разом з Білоцерківводою, з оператором інженерних мереж відпрацюють, яка там мережа, що там вона собою представляє, там каналізаційна колодязь, там труба такого-то діаметру, тобто що треба взяти в комунальну власність, прийняти. Далі воно йде на управління комунальної власності, відпрацьовують по алгоритму, по тому, яким чином взяти в комунальну власність. Це через рішення сесії, де міська рада надає згоду на прийняття в комунальну власність, потім воно зразу ж передається в концесію Білоцерківводі. І таким чином уже про те, що ми говоримо, що мешканці кажуть, ЖЕК сказав, що не їхня, а Білоцерківвода сказала, що не їхня, це вже буде виключатися.
Після нашого приїзду мешканцям Театральної 10 таки прочистили каналізацію та прибрали осередок поширення неприємного запаху. Тож за красивою картинкою бруківки, квітів, благоустрою території тощо може критися багато побутових проблем. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А якщо ви хочете бути у вирі подій 24/7, не пропускайте наші програми. Вони виходять щодня в кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта о 18, 21, 23 годинах та вночі. Також ми є і в Т2. І про спортивні досягнення наших земляків. Білоцерківські тренери спортшколи «Зміна» Олена Скворцова та Микола Верховецький здобули 18 медалей на чемпіонаті Європи з веслування. Змагання відбулись у чеському місті Рачице. Зокрема, Олена виборола 4 золота, 3 срібла та 2 бронзи. А Микола завоював 6 золотих та 3 срібні медалі.
Нарешті в Україні минула аномальна спека. Цього тижня можна насолоджуватись літом, адже температура не підвищуватиметься більше ніж 30 градусів. За інформацією Укргідрометцентру, у вівторок і середу буде ясно від 17 до 28 тепла. У четвер можливий дощ до плюс 26. У п'ятницю температура не змінюватиметься, день буде хмарним, але опадів не очікується. Вихідними буде тепло і сонячно, тож не забувайте про елементи захисту, воду та обирайте відпочинок у затінку. На цій ноті я завершую етер. Завтра чекайте від нас ще більше свіжих та актуальних новин. Пам'ятайте, кожен з нас має право на альтернативну думку. Будьмо гідними громадянами своєї країни. Побачимось вже завтра.